Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, про мене співають ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до Тебе, Господи, у час, угодний Тобі, Боже, з великої милості Твоєї почуй мене в істині спасіння Твого, виведи мене з болота, щоб не потонув я, спаси мене від ненависників моїх і від глибокої води, нехай не затопить мене буря повені, нехай не потону я у глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, заради великих щедрот Твоїх зглянься на мене, не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене. Поглянь на душу мою і спаси її від ворогів моїх, спаси мене. Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій. Вороги мої всі перед Тобою. Наруга сокрушила душу мою і страждання. Я знеміг. Я очікував, що хтось буде співчувати мені, і не було. Очікував, хто б заспокоїв мене, і не знайшлося.